До сімдесятої річниці завершення Другої світової війни за кошти міського бюджету було виконано капітальний ремонт меморіального комплексу по вулиці Радянській. Сума витрат становила майже чотириста тисяч гривень.
До сімдесятої річниці перемоги в Другій світовій війні в жовтні минулого року почалися роботи по реконструкції обеліска слави по вулиці Радянській. Було змінено замощення на коло обеліска слави, коло меморіального комплексу Вічного вогню. Також змінені плити, на яких викарбовані фамілії, імена військовослужбовців, які загинули, боронячи наше місто.
З метою комплексного виконання робіт з благоустрою вулиці Радянської було прийнято рішення щодо ремонту тротуару як продовження реконструкції меморіального комплексу.
В даний час проводяться роботи з ремонту пішохідної алеї в сквері, відновлено його освітлення. Також продовжуються роботи з заміни покриття тротуару, що прилягає до проїжджої частини вулиці Радянської. Станом на перше вересня дві тисячі п'ятнадцятого року освоєно на цих двох об'єктів коштів міського бюджету в сумі дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень.
В даній алеї буде облаштований пам'ятний знак нашим військовослужбовцям, уманчанам, які загинули, боронячи суверенітет нашої держави на сході країни. І плануємо облаштувати також пам'ятний знак тим українцям, які віддали своє життя під час Революції Гідності на Майдані.
Окрім ремонтних робіт, які проводяться за кошти місцевого бюджету, долучаються і уманчани. Так, зокрема, підприємець та громадський діяч Сергій Кисляк разом із працівниками свого підприємства вирішили зробити гарну справу щодо озеленення скверу. Для оздоблення висадили п'ять туй.
Нам прийшла думка з моїм колективом, що буде досить, досить непогано зробити цю гарну справу. Дійсно, якщо, як правильно сказати, це не одна гарна справа, а п'ять гарних справ.
На повну потужність іде реконструкція нашої алеї героїв. Зараз ідуть роботи по влаштуванню тротуарів. Підведена буде розводка, будуть зроблені фонтани, будуть зроблені пам'ятники, але це все з часом. Небайдужі люди включаються в оформлення, озеленення цієї алеї слави. Значить, я хочу щиро подякувати Сергію Григоровичу за, за його участь у озелененні алеї героїв. Я думаю, що це початок і озеленення з його легкої руки почнеться всім миром, всією нашою громадою.